Завдяки активній участі в конкурсі, проведеному Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів, скорочено АЙРЕКС, у рамках програми «Бібліоміст» обласна бібліотека для юнацтва отримала 8 комп'ютерів та супутнє обладнання. Проект «Бібліоміст» започаткував фонд Білла і Мелінди Гейтс. Реалізується він у багатьох країнах Європи, Америки, Азії та Африки. Обласна бібліотека для юнацтва стала 106-ю бібліотекою Миколаївщини, комп'ютеризованою завдяки цій співпраці.
Бібліотека перетворюється на сучасний соціокультурний заклад, який дуже потрібний молоді, і ми це відчуваємо, тому що фактично місць пустих у нас нема. У нас черга така розтягується на тижні. У нас є запис, у нас є електронний сайт, віртуальний сайт бібліотеки, де молодь заказує <laughs> місця.
Серед тих, хто вітав колектив і читачів зі святом, постійні друзі закладу, небайдужа молодь, представники громадських організацій, органів влади та місцевого самоврядування.
Форми роботи, які вони проводять, які використовують, які узагальнюють і які пропагують серед сільських бібліотек, вони дійсно заслуговують на увагу, тому що працює дійсно творчий колектив на чолі з Наталією Вікторовною Ткаченко. І сьогоднішній захід, я думаю, що це ще один щабель до більшого, до кращого.
Мы считаем это очень важным, вопрос компьютеризации библиотек наших. Почему? Потому что сейчас меняется общество, меняются потребности, меняются запросы наших користувачів, как мы их называем сейчас, не читателей. Потому что человек, он должен не только владеть книгой и иметь возможность с книгой работать, но он еще и должен более широко иметь возможности получать большую информацию, ту, которую он требует. Не во всех книгах можно найти информацию, ту, которая необходима для человека.
Тепер в центрі вільного доступу користувачів до мережі інтернет 10 комп'ютерів для читачів. В тому, що техніка та можливості з'єднання досить якісні, я переконався особисто. І не дивно, що бібліотека приваблює юних миколаївців.
Тем, что здесь очень хорошая атмосфера, тем, что здесь добрые библиотекари, какой-то реферат написать тоже, там вопросы, какие-то ответы.
Федір Бондар, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.